Прямому зв'язку зі студією Олексій Бєльський це речник оперативно-стратегічного груповання військ Дніпро. Пане підполковнику, мої вітання вам, слава Україні, героям слава всім, хто захищає нас, всім, хто допомагає нашим захисникам, слава теж, пане Олексію. Яка оперативна ситуація у зоні відповідальності Дніпра станом на 9.15? ну, дивіться, як ви тільки но сказали, що найгарячішим напрямком залишається Покровський E, справді 55 атакувальних дій противник. Вчора провів на тому напрямку для порівняння позавчора було 39 атакувальних дій, і e, вони посилюють тиск. Бо перед окупантами стоїть чітке завдання. E, за осінь захопити покровсько мирноградську агломерацію. Для цього вони з Ніканорівки маяка пробили цю кішку таку нагору. Яка виходить зверху майже бі, біля е, добропілля, і е, заводять туди резерви, заводять туди бригади, е, мета в них чітка. Е, піти звідси на захід, захопити добропілля, потім спуститися, захопити Мирноград і Покровськ і паралельно піти на схід і е, оточити Костянтинівку. По Костянтинівці вже вони намагаються різати там. Логістичні шляхи, але зараз перед противником самим постав виклик, бо вони цю кішку пробили. Ширина цієї кішки десь до 6 кілометрів, і у найвищому місці в них існує загроза того, що наші цю кишку переріжуть. Тому вони стягують туди бригади з інших напрямків: з Сумського з Херсонського це морська піхота, мотострілки. Піхота ну і використовують резерви, які в них трималися на літню кампанію на підсилення якихось атак. Скажіть, а за цьому та, та, прошу да, да, да. При, при цьому несуть. Вони дуже серйозні втрати. От завчора на покровському напрямку було вбито 153 загарбники. Загалом по покровську хочу сказати, що вони штурмують, беруть покровськ вже більше 10 місяців. І щодня там вбивають від 150 до 200 загарбників, я всім порахував за цей час. Тільки на тому напрямку окупанти поклали там до 60 тисяч людей. Олексію, зважаючи на оті спроби наситити ту зону проходу та більшою кількістю резервів за вашими особистими спостереженнями. Забезпечення ворожої піхоти, технікою, амуніцією. Воно якимось чином змінилось? Чи вони, в принципі, там на покровському напрямку, і так максимально забезпечені? Ну, якщо дивитися покровський напрямок, то вони справді там забезпечені і снарядами, і їжею, і всім, по суті, на той напрямок вони не шкодують жодних ресурсів, бо в них стоїть чітка мета. Вони по суті провалили. Станом на зараз свою літню військову кампанію. Жодних серйозних цілей не досягнуто, тому вони зараз е, дуже спішно намагаються хоч щось захопити, а ціль в них стояла чітка, я її вже озвучив. Е, вони у липні в Покровськ намагались заводити. Верніше заводили вони через південь і південний захід. Туди е, багато груп ДРГ завели. Ті йшли по одному, по два з чіткою вказівкою не вступати в жодні бойові дії. Зайшли в Покровськ, там залягли, от але наші профі їх там вирахували, і у липні, на початку серпня, Покровськ зачистили повністю. Але знову ж таки вони намагаються знову туди заводити диверсійні групи. От вчора з'явилося відео: значить, кілька окупантів такі. Горизонтальний дерев'яний візок, е, і вони розказують ну, вони, ніби в каналізації, е, яка в Покровську. Я одразу зателефонував офіцеру, який тримає оборону е, в одному з підрозділів на півдні якраз від Покровська. і Він розказав, що в них була така оперативна інформація. Одразу забили на сполох, почали шукати спеціалістів, з'ясовувати де це може бути. Знайшли чоловіка, який раніше працював, займався якраз інженерними мережами. Він виїхав із Покровська, і він розказав, що це просто неможливо. Діаметр цієї труби 60 сантиметрів для порівняння діаметр труби, якою рухались на Курщині. У березні цього року для того, щоб зайти в тил нашим окупантам, і там до півтора метри. Ну і в той трубі був баз, газ, а в цьому цій, в цій нечищена каналізація. Уявіть, який там запах. Ну може, для них це запах батьківщини, і вони там себе почували комфортно. Не знаю, Олексію, Стосовно важкої техніки, вона як і раніше, відведена там на 10 плюс кілометрів від ЛБЗ, чи ну. Гастролерів о тих умовних важких з'являється більше по зоні відповідальності у суд Дніпро. Е, ну в різних місцях по різному. Техніки багато в них важкої. Е, вони тягнуть зі складів все, що тільки можна. Якщо в 22 другий, рік в них було багато нової техніки, е, то потім почалася розконсервація. Тягнули там танки, наприклад, які були законсервовані правильно. І зберігалися правильно. Вони їх розконсервували, затягнули. То зараз вони вже збирають там з двох, з трьох з чотирьох з п'яти танків. Один і це заходить в зону. Воно ну воно все одно, звісно, стріляє, але там не та оптика на ньому. Е, ну потужно працює. На жаль, потужно працює оборонно-промисловість Росії. Вони не шкодують на це ресурсів і грошей, незважаючи на те, що мають проблеми з економікою. Оскіл тут, в тих ділянках, де ворог впритул до берега наблизився, спроби форсування фіксуєте чи ні? Дивіться, оскіл, ну це Купінський напрямок. Я от просто так підведу. Останній штурм застосуванням важкої техніки там був навесні цього року. Зараз вони там відправляють штурмові групи від одного до п'яти штурмовиків піші групи. Е, і, в принципі, там ширина ріки е, русла від 10 до 40 метрів. Тобто, е, піхотинцю перебратися, навіть переплисти чи на човні е, цю річку не важко тим більше зараз температура дозволяє, але знову ж таки на іншому березі українська артилерія, мінометники, дронарі. Щось скинуть, щось прилетить. Я думаю, що вони до зими тягнути точно не будуть. Будуть шукати можливості, будуть їх гнати в шию, І, як завжди, людей вони не шкодують. Але це можливе форсуванням буде дуже дуже дорого кошту. А стосовно Новопавлівського напрямку, тут фіксуєте якісь зміни з боку противника? А, дивіться, позавчора на Новопавлівському напрямку було 28 атакувальних дій. Вчора вже 18, тобто фіксуємо зменшення активності, але це може бути тимчасове зменшення, самі розумієте. Бої там точилися в населених пунктах на Донеччині. І на адмінкордоні між Донецькою та Дніпропетровською областю. Скажіть, а ворожа артилерія чи стало ну більше суттєво більше? Тому що повідомлення про те, що вони збільшили ліміти від ваших колег з інших відтинків фронту, ну ми в ефірі марафону так само отримували. От по зоні відповідальності Осу в Дніпро, яка ситуація з ворожою артилерією? Е, ну, дивіться, візьмемо, наприклад, застосування кабів е, в серпні, у, на, у порівнянні з липнем, воно зросло. На 600 бомб вони більше скинули по прифронтових містах і по силам оборони 4, 400, здається, бомб. Вони скинули. Але дуже активні і артилерія активна, але найбільше дошкуляють саме дрони. І тут левова частка це дрони на оптоволокні, Наскільки я розумію? Е, ну я би не сказав, що левова частка, але їх стає все більше і більше. І вони. Ну, Є серйозною проблемою, Пане Олексію, Дякую, що знайшли час доєднатися до ефіру, розповісти про ці подробиці станом на ранок. Олексій Більський, це речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро. Підполковник він був на прямому відеозв'язку.